Очищення етилового спирту. В даному відео я покажу спосіб регенерації етилового спирту, який був вже використаний у синтезах. В даному випадку у нас є досить значна кількість цеоліту з етиловим спиртом і різні відгони етилового спирту. Треба розуміти, що коли ми робимо збір наших відгонів, треба уникати потрапляння інших речовин. Тобто ми маємо знати, що там саме є в цих відгонах, і зазначати, чи можливо їх взагалі так почистити. В даному випадку в нас основний забрудник — це буде вода, і від неї ми будемо намагатися його очистити. Отже, почнемо з самого довготривалого і складного, ну і також він значний по об'єму, це очищення етанолу від відділення етанолу від цеоліту. Бачите, в деяких зразках в нас етанол рідкий там знаходиться, тобто ми просто беремо і його декантуємо. І потім вже будемо очищати сам цеоліт. Завантаження цеоліту. Значить, беремо воронку для сухих речовин і вставляємо туди паличку. Потім беремо нашу банку з цеолітом, насипаємо, і коли воно вже погано починає просипатись, потроху виймаємо паличку, тут на взвуженні його потроху туди пропускаємо. Тому що якщо ми просто без палички зробимо, то у нас просто заб'ється ця воронка і все, і ми не зможемо нічого зробити. Тобто ми її там залишаємо і потроху пускаємо цеоліт всередину, коли нам необхідно буде його пропустити, уникаючи того, щоб забилася в нас ця воронка. Пересипання. Ось беремо банку, і в нас є воронка, бачите, там вже цеоліт я завантажив трошки. І як робити, щоб воно не хлюпало? Беремо, вставляємо сюди і прокручуємо потроху. Прокручуємо і насипаємо в воронку. Коли вже багато, відставляємо банку. Ну і той метод, про який я вам казав. Засипаємо потрохи цеоліт всередину. Ну, після цього операцію повторюємо. Завантажили цеоліт і побудували установку простої перегонки на силіконовій бані. Вже зараз виходить на режим, і будемо сподіватися, що щось вийде провести. Вже триває відгонка, вже 100 мл вдалося відігнати. Зараз на термометрі 78 І 7 градусів, в бані 123. Ну, ось так він поки виглядає. Так само, наче. Вимкнули електрику. Ну, зараз на нагрітій бані ще трошки може відгониться. Зараз 460 мл відгону спирту. І цеоліт ще не весь спирт віддав. Вже остила баня. Ну, нам вдалося отримати десь 500 мл спирту відігнати. І бачите, як виглядає цеоліт без спирту. Ну, верхня частина спирт не відігнався ще. Ну, через те, що нам не вдалося дійти до необхідної температури. Ну, будемо на цьому відгонку з цієї партії закінчувати. Значить, нам треба всипати в щось термостійке. От. І бажано, коли воно ще гаряче. Тому що потім буде прилипати до колби знов і знов буде все це відбуватися. Тобто зараз розбираємо установку і перегружаємо цеоліт. Ось я пересипав вже ось в таку кастрюлю. Ну, основна частина, можна сказати, спирту відігналася. Бачите, вони такі стали світліші. От. Ну, але ж не весь. Що дуже шкода. Ну, це треба дякувати нашим сусідам, завдяки яким ми не маємо постійно світла. Стільки спирту вдалося відігнати, десь 1 і 150, 1 літр 150 мл. І от цеоліт без спирту. Наступний етап – це визначення в наших зразках густини з метою визначення вмісту води. Густину визначаємо за допомогою ареометра. Наливаємо у циліндр зразок спирту, визначаємо його густину, а потім вимірюємо температуру термометром. Починаємо з найбільш чистих зразків до найменш чистих. І якщо бачимо забруднення особливо забарвлене, то він в кінцевому, щоб у нас не забруднювалися всі решта зразків від одного брудного. Тобто наливаємо зараз спирт десь Посюди. І визначаємо густину. Занурюємо ареометр і визначаємо густину за середньою лінією нашого шару. Тобто не вище, не нижче, а відповідно навпроти нього. Є поділки, тобто 0, 8, 1, 4 і скількись там ще, певно 2. Частина від шкали, бачите? Після цього визначаємо температуру. Виймаємо ареометр і занурюємо термометр так, щоб він не касався дна, не касався верха і був десь посередині. І тоді визначаємо температуру. Зняли ряд цих зразків. Густини вони досить відрізняються, і зараз визначаємо вміст. За допомогою спеціальної програми, яка зроблена на основі табличних даних довідника, вводимо температуру і вводимо наші показники, визначаючи масовий вміст спирту. В даному зразку, то що перший показував, вимірював, в ньому вміст 91,9 масових відсотка. Ну і таким самим чином визначаємо для всіх. І будемо групувати їх по вмісту спирту. Отже, у нас є декілька груп, з якими ми будемо далі працювати. Значить, ті, що ми переганяли, у нас мають 98,8, тут 92, тут також близько 92. Це те, що ми відганяли від цеоліту. Попередня відгонка була там зразок 84%, цей зразок 67,6%. Це інша група. Далі от всі ці зразки, які були відгонами, необхідно також переганяти, тому що вони забруднені трошки тим, від чого їх відганяли. Відповідно, нам необхідно їх перегнати. Значить, у нас є також дві групи. Тут 99,6, 98,9 і 98,9. Тобто цю групу ми об'єднуємо, там, де багато у нас спирту і мало води. І інша група ще 92,6 і 95,1. Тобто в нас є 4 групи. І ми по-різному будемо з ними працювати. Спочатку на цю групу, яка має менше 90%. Ми можемо підняти вміст спирту, висаливши воду. З такої суміші можемо простим висалюванням це зробити. Тобто ми зараз завантажимо ці два зразки у пляшку і туди додамо реагент для висалювання. Ось я завантажив вже цей спирт, десь близько пів літра тут вийшло. Потім ми засипаємо сюди в нашу ємність карбонат калію.
Висипаємо через воронку ростом, скільки нам тут необхідно. Цього має бути достатньо. Ось засипали карбонат. І зараз будемо ретельно перемішувати, щоб він відділив воду. Я перемішав, і видно, що він вже став мутний, наш розчин. І у нас вже, бачите, утворюється нижній шар, збагачений водою, і верхній збагачений спиртом. Карбонат така штука цікава, що він в цей шар не надходить спирт. Тобто тут ми маємо весь спирт, який був у нашій суміші. Тобто сюди нічого не втрачається в цей шар. Треба бути обережним, коли ми використовуємо ПЕТ-пляшку, тому що карбонат він має лужне середовище, і з часом, коли ми будемо зберігати цей розчин, якщо будемо, то він розчинить цю пляшку. Тому не рекомендую зберігати такий розчин у ПЕТ-пляшці. Але для експерименту нетривалого можна застосовувати. Бачите, вже видно відділення. Ну, треба ще декілька разів перемішувати і дати йому відстоятися до завтра. Наступним етапом буде перегонка наших зразків. Спочатку будемо переганяти зразки з більшим вмістом спирту, потім в тій самій колбі зразки з меншим вмістом спирту та верхню фазу з карбонату. Оцінюємо кількість зразка, тут менше літра, тобто літрова колба нам буде достатньо. Будуємо установку перегонки на основі тієї самої установки відгонки, яку ми тільки що застосовували. Тобто міняємо просто колбу і трошки змінюємо висоту. Ось я завантажив наш спирт. Він вже, установка вийшла на режим, він кипить. Вийшло десь 600 мл. Ось у нас установка простої перегонки, але так як у нас десь 99,2 буде суміш мати, тобто він такий абсолютований, і в нас стоїть хлоркальцієва трубка. Для того, щоб волога у нас не потрапляла в наш продукт. Ну, зараз установка вийшла на режим і переганяється. Ось вже 300 мл десь відігналося. 128 в бані, а на термометрі 84,5.
Вже відігналося близько 400 мл. І тут у нас ще є що переганяти, а на термометрі вже 88 градусів. Ось вже у нас 500 мл відігналося. Тут ще трошки є, можна ще 50 мл десь вигнати. І на термометрі 90,5 градусів. Вже досить мало в кубі, на цьому треба вже перегонку завершувати. Відігналось десь 540 мл. І на термометрі 92,5. Ось наш зразок на наступний день з карбонатом. Бачите, є нижній шар, є навіть декілька невелика частина солі, тобто, відповідно, у нас насичений розчин, і він взяв води, скільки він міг взяти. Зараз беремо, відливаємо верхню частину і визначаємо її густину, визначимо вміст спирту. Розрахував, вміст підвищився до 88,5%. Був у нас 84 і 67, 68. Тобто зараз у нас зверху знаходиться 88,5. Тут у нас зразки 92,6 і 95,1. І відповідно не будемо їх змішувати, окремо перегонимо ці два зразки і після цього вже з найменшим вмістом спирту будемо переганяти зразок. Отже, ми можемо використовувати ту саму колбу, тобто будемо занурювати, заливати наші спирти у цю саму колбу, додамо ще кипілок і можна буде знову переганяти. Я вже завантажив. Тут у нас знов йде кипіння, вже вийшло на режим, вже конденсація відбувається. І зараз 79 градусів на термометрі. Ось коли в нас вже в бані таке коїться, то треба вже зупиняти, тому що буде підніматися піна і може потрапити в наш відгін. Вдалося відігнати 400 мл. Зараз в нас 88 градусів, будемо зупиняти. Ось така кількість кубового залишку залишилася. Ми зараз його перельємо в банку для охолодження, а після цього в злив органіки. Не можна виливати в раковину. Наступний етап — це ми розділяємо наші нижній шар і верхній в ділильній воронці. Переливаємо і зливаємо нижній шар. Верхній будемо переганяти, там, де у нас 88,5%. Заливаємо верхній шар у колбу. Я злив кубовий залишок і тепер нижній шар відділив трохи частину, потім вже цю розділимо і зараз зливаю верхній шар в колбу, в який ми будемо переганяти.
Знов включив установку, завантажив туди верхній шар після карбонату, ну і нагріваю. Виходжу на режим. Вже пішла конденсація в нас. Зараз 79 градусів. Ось іде відгонка вже. Відігналась вже 300 мл. І зараз в нас 83,7 градуси. Тут ще є чому кипіти. Ну, сподіваюся, що завтра ми продовжимо перегонку. Зараз треба вже виключати, тому що вже досить пізно стало. Ось ще відігнали додатково 250 мл. Зараз у нас вже мало в кубі залишилося. На термометрі 90. Будемо вже виключати. Ось такі відгони вийшли. 550 мл поміряв тільки що 99,5, 400 мл 89,5%, 300 мл у нас 89,8 і 88% було 250 мл.